Жителі Черкас з плакатами і гаслами вийшли до найстарішої частини міста – замкового узвозу, обурені тим, що забудовник хоче звести ще один поверх на історичній будівлі. У мерії ж кажуть, узвоз не є пам'яткою історії. У ситуації розбиралась наша Ольга Косенко.
Водії сигналять, підтримуючи протест проти забудови історичного центру міста. Понад сотня черкасців стали у живий ланцюг під стінами однієї з найстаріших будівель – будинку з грифонами. Він на реконструкції. Та протестувальників обурюють плани забудовника додати ще один поверх.
Цей будинок, він побудований ще до Радянського Союзу, тому його бажано б зберегти в тому вигляді, в якому він був, і реставрувати, а не реконструювати.
За реконструкцію будинку взялися, бо він був в аварійному стані, пояснює нам телефоном забудовник Андранік Казарян. Дерев'яний каркас стін прогнив, дах протікав і через відсутність фундаменту ширився грибок. А ще один поверх, який зводять, це так званий мансардний або французький дах.
Крыша будет эксплуатирована.
Дах буде експлуатованим поверхом. Дах, де мали бігати криси, миші, бомжі, повітря і решта, там будуть квартири, де будуть жити люди.
Забудовник через суд намагається довести, що будинок з грифонами не є історичною пам'яткою. І подібних справ декілька, кажуть у Черкаській обласній прокуратурі. Суди тягнуться роками, тому будівельні роботи то заморожують, то відновлюють.
Загалом сім адрес оскаржують наказ про внесення їх до переліку щойно виготовлених пам'яток. Об'єкт вже пам'ятка, і вже воно не будує, там зупиняється на певний період. Потім вони оскаржують, суд скасовує, поки статус не визначений, вони там будують трошки.
У міськраді порушень з боку забудовників не бачать, бо видавали дозвіл на будівництво згідно з генеральним планом міста. Тож те, як буде виглядати історичний центр Черкас, визначатимуть суди. Активісти обіцяють цю забудову й надалі тримати на контролі.
Якщо будуть знищувати історичні будівлі, то від історичної частини міста, власне, нічого і не залишиться.
Із Черкас Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.